Друзі, я помітив, ну, повну тотожність образів у Слові о полку Ігореві з образами воїнів в Откровенні. Слово о полку Ігореві – це дружинний воїнський такий героїчний епос. І там, звичайно, використовуються такі образи воїнів. Біблія, зокрема Откровення, написана теж мовою образів. Пам'ятаєте, Ісус теж вчив притчами. Оскільки всі прояви буття, вони схожі, тому що вони всі підкоряються законам Бога, законам природи, по-іншому можна сказати, законам буття, вони всі схожі. То можна приводити приклади із якогось реального життя для того, щоб щось ілюструвати. І Ісус, як правило, приводить приклади з природи, щоб показати, що відбувається там, в духовному світі. Да? Ну, наприклад, притча про зерно, яке кинули. Одне зерно не виросло, інше виросло, затоптали, інше виросло. Притча про сіяча вона називається. Так от, в Откровенні теж Іван Богослов, він використовує образи. Образи воїнів. Так, щоб краще собі людина, коли уявляє щось, вона тоді розуміє це. Ось образи воїнів, які стоять біля престолу, вони зображені в вигляді звірин, чотири звірини. Це чотири типи воїнів, я вже про це говорив. Одна звірина з головою орла, обличчям орла. Це символ воїнів одиночок, індивідуалістів воїнів, наприклад, сили спеціальних операцій, да? Снайпери. Це воїни-одинаки. Потім звірина з головою, з лицем лева – це символ воїнів колективних, які воюють групами. Бо лев <laughs> полює прайдом. Да? Ну, це наші класичні там штурмові бригади. Потім звірина з обличчям вола, тобто бика. Це наші механізовані бригади, які стоять в обороні. Наприклад, 72-га бригада, в якій я служу. Це бики, да? Тому що бики, вони шикуються отак, коли вони захищають своїх діток від левів, вони стають таку ніби стіну, нахиляють роги і не пропускають ворога. Ну, в людей це були колись вояки, які стояли в обороні, вони створювали стіну щитів.
І, до речі, в слові полку Ігоревім лідер цих воїнів, які в обороні, князь Всеволод, він названий Яр Буйтур Всеволод. Буйтур, буйний тур. Тур – це дикий бик, символ цих воїнів в обороні. І там і пишеться, що стоїш ти в обороні. От вам одна аналогія. Потім орел, там образ сизого орла в слові теж є. Другий тип воїнів. Третій тип воїнів – це воїни колективні, да, леви. Ну, в слові є оце єдина різниця. Тому що леви в Україні не водилися вже в 12 столітті, коли слово писалось. Тому ці воїни у нас подані як вовки, які розсипались по полю, шукають собі честі, як князю слави. Це колективні воїни, колективні. І нарешті четвертий тип воїнів, поданий у Івана Богослова, це воїни духовні. Не буквальні воїни зі зброєю в руках, а духовні воїни. Це мученики за віру, це дисиденти пізніше були, тобто воїни духу. Вони теж воїни світла, але воїни по духу. Вони зображені в образі звірини з обличчям людини. Тобто вона людина, не хижак, такий образ хижака, але теж воїн. Оці чотири типи воїнів. Вони названі переможцями, тобто загинули вони чи не загинули в реальному житті, вони переможці, тому що світло завжди перемагає. І навіть ті воїни, що загинули, чому ми кажемо, герої не вмирають? Ви не задумувались? Герої не вмирають буквально. Вони потрапляють зразу до престола Бога і вони живі. А всі інші люди, які помирають, вони, в Біблії написано, живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, тому що мертві в землі, аж до воскрешення. І тільки воїни не помирають. Тілесно помирають, потрапляють до престола Бога, потім повертаються з приходом Ісуса, вони знов повертаються, втілюються в свої тіла, і вони смерті другої не бачать, тільки тілесну оцю. А всі інші, крім тілесного, вони й духовно помирають. І потім будуть воскрешені, як буде другий шанс жити за заповідями Бога. Ось такий величезний привілей воїнів, тому вони окремо виділені Іоанном Богословом, вони названі переможцями. Слово «переможець» червоною ниткою йде через все откровення. Головний переможець – це Ісус на білому коні. Інші воїни теж переможці. Вони бенкетуватимуть разом з Ісусом, у них величезний привілей, правитимуть разом з Ним в Його тисячолітньому царстві. А зараз вони біля престола Бога в паралельному тому світі.
До речі, і готи, і вікінги, у всіх у них було вірування, що воїни потрапляють до бенкет Бога. Спочатку вони вірили, що вони до Одіна потрапляють. Потім, коли готам розказали, що Ісус теж лідер воїнів, вони прийняли християнство. І я впевнений, що Святослав, син Святослава Ігоровича Володимир недаром прийняв християнство, тому що його батько вже був на підході, і щось він Володимиру таке говорив, що той потім задумався і прийняв уже офіційно християнство. Тільки, на жаль, не ту версію, візантійську версію, а, на мою думку, істинна версія була в готів. Про це потім поговоримо. І Святослав мав на увазі саме цю версію. Володимир пішов трошки не тим шляхом, чим ускладнив наш шлях до повної перемоги і на землі, але ускладнив, але не скасував його, і зараз ми йдемо цим шляхом. Але ускладнив. От Святослав хотів іти коротшим шляхом, він завжди був прямий, казав, іду на ви. І Калокір, це син херсонського правителя, ну, намісника візантійців в Криму, от у них була, на мою думку, істинна версія християнства, вона була така напівтаємна. Готи, до речі, теж в Криму жили. Я думаю, що від них теж воно пішло. І Калокір переконав Святослава, він же став побратимом Святослава. Не просто так. Візантійський імператор послав його до Святослава, щоб той привіз йому золото, за яке Святослав мав розгромити Болгарію, яка воювала з Візантією. Візантійці завжди так діяли, чужими руками. Але Святослав, поговоривши з Калокіром, зрозумів, що він повинен грати свою гру. Святослав хотів Калокіра оцього посадити імператором Візантії. Ну, а Калокір, чому так сталося? Калокір переконав його, що істинне християнство – це релігія воїнів. Тільки справжня релігія, ну, тільки справжня істинна віра, а не ті вірування, які були у Святослава до цього. І Святослав зрозумів, що Дажбог – це і є Бог Отець. Це і є Бог Отець. І він в Слові о полку Ігореві, християнський твір, Дажбог, там образ Дажбога. Дажбог – це Бог Отець. Ісус – це Син Божий. І Святослав, я думаю, сприйняв цю релігію переможців і хотів потім запровадити її офіційно на Русі, що зробив Володимир, трошки не ту версію. Запровадити це надзвичайно цікаво. Я зараз працюю над сценарієм фільму «Святослав». Хочу все це викласти. Це моя така мрія. Мрія. Дасть Бог здійсниться. Дасть Бог здійсниться, але спочатку треба написати сценарій. Щоб написати сценарій, треба написати роман. Щоб написати роман, треба написати історичну довідку. От такий ланцюжок подій. Я над цим працюю. Слава Україні!